Привіт, друзі! Привіт, моя в'язальна банда! Давно не бачились, ось уже тиждень, як я не знімала відео. Сьогодні у мене вже вечір п'ятниці і хочу показати, розказати, як у мене пройшов цей не дуже в'язальний тиждень, але все ж таки хочеться розповісти і поділитися своїм рукоділлям, своїми справами. Тож це відео буде таке у форматі епізод, я знаю, що ви такі любите. Все коротко, чітко, по суті, хоча я люблю поговорити про все, що стосується в'язання, але будемо намагатися <laughs> лаконічно все розповідати. Так, вітаю всіх новеньких, хто підписався за цей час на мій канал. Я дуже вам вдячна, що ви приєдналися і взяли до вподоби мої відео. <laughs> Це мене дуже-дуже тішить. Так, також це відео буде таким невеликим звітом у спільному проєкті Вікі, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Канал її зветься, і проєкт називається «Стоп недов'язи». Адже цей тиждень я в'язала виключно проєкти, які заявила у цьому спільнику, тому так поєднаю одне з іншим і трошки порозмовляю з вами про в'язання. Зробив мені чоловік смачної кави, я її трішки пізніше вип'ю, хай трохи вихолоне, а зараз вам розповім, що я в'язала. Так, дивіться, ось притаскала до вас у кадр. Це <laughs> все ще перша шкарпетка, не <laughs> думайте, що я вже зв'язала другу. Я брала її з собою в рюкзак на роботу і перед прийомом діток з самого ранку <laughs> трошки колупала по 2-3 рядочки, отак і просуваються мої шкарпетки.
Добрий ранок, дівчатка. Хай це буде перше включення мого в'язовлогу <laughs> з робочого місця. Ось я вже 7:15, я чекаю вже діток. І маю ще кілька хвилин пов'язати, тому взяла з собою шкарпетку, дістала свого рюкзака і трошки попрацюю перед працею. <laughs> Вранці, зараз встаю дуже рано <clears throat> і вранці в'язала блакитний топ свій. Так, я вже з'єднала там половинки, прийду додому, все вам покажу. А поки що кілька рядочків, можливо, пров'яжу. І піду зустрічати на вулицю своїх діток.
Розпочала я другий рапорт, чи третій вже, третій рапорт цього візерунку. Зараз зніму, покажу. Так, трохи незручно. Розпочала ось Так, ось цей центральний візерунок вже в мене йде, третій ромбик завершився, як бачите, і буде розпочинатися новий рапорт. Ось такий, він мені дуже подобається. І ці джгутики також до вподоби, петлі, які ще не дуже рівні, я не знаю. Все одно, коли отак ряд в'яжеш, кидаєш на піврядочку, то й петлі якісь не дуже рівні виходять, ось видно рядність, але вже як є, буду старатись. Тим більше ось я маю нове придбання, далі розповім вам про них, тому значно зручніше і трохи швидше пішла робота. Це перший процесик, над яким я працювала. В мене взагалі цей тиждень був практично весь тижнем блакитних процесів. Зараз покажу інший процесик. Так, ось, також блакитний. Я знаю, що <laughs> хто бачив відео попереднє на моєму каналі, той знає, що це за процес. Ось блакитний мій топ. Так, зараз я гляну. Це спинка у нас. Переверну. Покручу вам його тут перед камерою. Ось. І він росте. Вив'язала я боковинки, показувала я минулий раз його, коли була одна боковинка вив'язана і почата ось друга. І я досить непогано його просунула. Ось уже в мене почала вив'язуватись обв'язочка. Дуже мені подобаються ось ці складочки, і я його приміряла, сидить добре, так як мені подобається. Я не дарма стільки разів перев'язувала, адже вигляд саме той, що я хотіла, щоб і не сильно пишно виходило, не об'ємно ось так по боках, і не рівно. Ну, хотілося якоїсь такої серединки. Ось, рюшики класні. Так, нагадаю, що в'яжу я різними ниточками. Ця Alize Cotton Baby Soft номер 183, а рукавчики ось і оці бокові частини, далі низ в'яжу Alize Cotton, Yarnart Cotton Baby 450 відтінок. Візерунок на цю обв'язку я залишу зараз у відео, ось тут вставлю, і також лишу на нього тайм-код, для того, щоб ви там, якщо захочете <laughs> згадати, подивитися цю обв'язочку, щоб ви могли легко її у відео знайти.
Ось так само і шкарпетками залишу тайм-код на візерунок шкарпеток. Так, класний. Це вив'язаний один ряд оцих трикутничків. На рукавах я також, ось бачите, в'язала один рядочок. Ось, а тут буде їх два ряди. Тобто в наступному ряді я вже буду починати ще один ряд ось таких трикутничків. Він буде подвійним. І далі завершу ще такими дірочками низ, побачимо. Так як ось на фото було з візерунком, мені подобається теж така обробка низу, і собі також так зроблю. Мені не вистачило буквально там якихось годинку, півтори-дві, щоб завершити цю роботу, але я в'яжу його вранці перед виходом на роботу. Він класно так іде на спицях, дуже мені подобається це полотно. В'яжу на спицях 3,5, вже петлі в мене трохи повтікали. Таке все зібране воно, тому що дуже-дуже багато петель, вже я не пам'ятаю скільки, більше 300 точно на спицях, тому що одна частина в мене була 153 петлі, здається, і друга, і ще тут добиралися петлі, тому <laughs> точно більше 300, але воно мені саме тим подобається, що воно таке неприталене полотно виходить по фігурі, а об'ємне. І до завищених брюк, джинсів дуже класно має виглядати. Такі. Я бачила, до речі, що таку модельку в'яжуть ще у вигляді плаття, такого до колін. Варто задуматись, я побачу. Хоча вона в мене цей раз так <laughs> важко далася, можна сказати, довго в'язалася, але вже якщо є накатана така схема, більш-менш я орієнтуюся, що як робити, то це, звичайно, швидше пішло б, тому що ось цю частину я відв'язала, все записувала собі, кожен рядочок фіксувала, де я що прибавляла, які петельки, і вже ця частина взагалі легко пішла, дуже легко я її зв'язала. Вже по тому, що мала, вона вдалася запросто. Так, зараз покажу, де це мій моточок. Ось стільки в мене залишилось від мотку, і я б хотіла, щоб він в мене весь пішов, щоб не було ні кінчиків, ні залишків, хоча тут вив'язати ще рядочків приблизно 15 чи 17, вже не пам'ятаю. Ну, не знаю, тут грам 30 ще з мотка, побачу, як воно що буде, тому що, здається, ще один моток у мене на запасах є, але його починати вже не буду точно. Цей буде завершальним у цьому проєкті.
Так, ось, покажу трошки детальніше. Горловинка, рукавчики. Так, ось, бачите, рукави я завершила ось типу хустинковою в'язкою, один виворітній, лицевий, один виворітній і закрила звичайним методом. Ось такі підрізи в мене тут. Такий довгострій, як дівчата кажуть. Це що довгов'яз, то довгов'яз. Бо в мене є проекти, які я недавно почала, то їх довгов'язами я не вважаю. А цей, що довго, то довго <laughs> в'яжеться. Не сперечаюся взагалі, тому що він такий тривалий. Ось. І ще, що я в'язала? В'язала я ось цей зелений процес. Я коли хочу щось ажурне пов'язати, то в мене рука завжди тягнеться до нього. Я ось дов'язую вже майже другий рапорт цього візерунку. Так, перший ось так. І зараз він ще заокруглиться, як тут і буде. Тут, здається, ще рядочків 8 до кінця. Коротше, сьогодні я взялася за нього вранці, щось захотілося мені пов'язати такого дірчастого. Хоча я не скажу, що це дуже дірявий візерунок, але все одно ажур є ажур. І, ну, прив'язала я рядочків 6, напевно, тому що тут також по колу чимало петель. В'яжу на спицях 3,5 knit pro із цією жилкою, з цим тросиком, який прокручується оцей стакан. Дуже зручно, я вам скажу. Хоча, бачите, перегнувся я якось чи Magic Loop щось в'язала, чи що. Не пам'ятаю вже ось тут, бо він в мене загнутий і тут, але в knit Pro це не є проблемою взагалі, тому що тросики в них пластикові, на відміну від цих, як його, тягу, о, забула. Так, що не хочу фокусувати мені, га? Що ти не хочеш? Так, забула трохи. І єдиний нюанс з цим тросиком буває в тому, що при довгій експлуатації він може ось з цього стакана вилазити, і тут така зазубрина лишається, куди потрапляє пряжа. Тоді дійсно незручно. Коли воно все новеньке, гладеньке, то в'яжеться мені добре. Хоча дівчата, я знаю, нарікають, що ну ось тут також бувають зазубрини, коли не ідеально. Ці шпиці вже <laughs> пройшли зі мною стільки роками вже, бачите, зігнуті навіть. Покажу свої, можна сказати, раритети, тому що це перші мої такі, це з перших з таких роз'ємних спиць вони були. Ці я брала 3, 3,5 собі, четвірки, ось такі ходові номерки. І цей процесик трохи просувала, думала, що сяду. Чого ти ним фокусуєш?
Думала, що сяду за машину і почну відв'язувати низ, але моральних сил в мене не було на це. Перший робочий тиждень дає про себе знати, треба трохи поберегти себе і відновитися. Тому в'яжу те, що до чого тягнеться рука, і те, чого хочеться. Ось такі просуваннячка в цьому проєкті. І цей чорний також на кілька рядочків всього-навсього просунувся. Була в мене можливість, просто перше взяла, що під рукою, просто треба було почекати, і я в цей час в'язала його. Ну, тут я не пам'ятаю навіть, скільки рядів я його пров'язала. До речі, поставлю маркерок, тому що хочу на цьому тижні, на наступному вже, його трохи попросувати. Мені прийшла до нього ниточка, і зараз я вам ще розпаковку покажу. Так, чого ти не чіпляєшся? Ай, такі маркери незвичні мені трохи форми. Це маркери мені клала Ярослава з пряжної лавки. Такі вони відрізняються від цих, трохи тонші. Але все одно нормальні маркери, <laughs> що з нього хотіти. Так, покажу зараз вам. У мене лишилося ось, я недавно розпочала моточок, тут він 50-грамовий, ну тут грам 35, напевно, ну не менше. Такий моточок є. І ось прийшла мені посилочка з мого улюбленого магазину «Просто пряжа». Останнім часом, якщо я дивлюся якісь ці позиції пряжі, то йду спочатку першочергово туди. Ось, дозамовила я собі Ярнарт Denim Washed. Ось характеристики його, хто не знає: 80% бавовни, 20% акрилу, 50 грам, 130 метрів, колір 922. Я кожне відео це повторюю, але все одно. Так, дозамовила ще два моточки, і я впевнена, що мені цього вистачить, тому що... Та що ти не фокусуєшся? Тому що взагалі ось на тіло в мене пішло, це третій моток я розпочала. Тому 5 моточків я впевнена, що мені вистачить на нього і буду його просувати на наступному тижні. Так, відкладу і покажу. Так, це в мене упаковка. Також прийшла в цій посилочці, підкупила собі спиці, як я вже казала, для шкарпеток. Це knit pro Nova Metal, 80 см тросик і розмір 2,25. Хотіла вам показати раніше ось на спицях, де це мої нітпрошки.
Ой, а вже тут і не видно. Раніше на спицях нанесені номерки були таким напівпрозорим, ніби випаленим. О, не фокусують, ніби випалені такі були, що, ну, треба було придивлятися. А тут нанесені ніби фарбою. Цікаво, наскільки воно буде видно його. Ну, не знаю, побачимо, бо ось ці я взяла для шкарпеток і кажу, значно, значно, ну що це з фокусом? Значно зручніше в'язати і оце все перетягувати. Немає ось таких нюансів, як ось тут, тому що першочергово я в'язала ці шкарпетки на тросику металевому, на спицях з металевим тросиком, і це жесть. О, я їх покажу зараз. Так, ось такі. Це з набору з китайськими спицями. Взагалі по колу ними в'язати нормально. <laughs> А ось Magic Loop там треба силу прикладати, я не знаю, я не люблю такого напруженого в'язання, щоб там ті петлі затягувати, перетягувати. Тут таких зусиль прикладати не потрібно і дуже комфортно в'язати. Я зразу в той ж вечір, як отримала посилку, сіла спробувати і відчула значну різницю. Ось, тому я задоволена. Також перехід від тросика до спиці добрий, немає ніяких зачіпок, нічого. Так, мені подобаються ці спиці. І ще дозамовила я собі четвірочки знімні, ось бачите, номер тут також написаний, а на тих вже номерка не видно. Також knit pro Nova Metal. Взагалі з фірми knit pro мені ось саме Nova Metal зайшли найбільше. Хоча я маю і кубики, і зінги, і мала дерев'яні, хоча вони зламалися. Так, ті різнокольорове таке дерево, я забулася, як серія називається їх. Та Nova Metal мені найбільше подобається. На кубічних також зручно в'язати, але я більше люблю ось такі кругленькі, класичні. Кубічні мені все-таки якось незручно в руці тримати, не знаю <laughs> чому. Хоча як треба, то і їх беру. Так, ось така покупочка спиць в мене. І ще зараз пошуршу вам. Так, ось таке в мене тут є. Я підкупила ще, сама ще толком не розглядала, якщо чесно, тому що виняла спиці і все. Думаю, треба потерпіти, трошки <laughs> подивлюся детальніше разом з вами цю посилочку. Я давно задивлялася на цей колір, жовтенький, такий, дивіться, який гарний. Якраз осінній колір. Alize Superwash Artisan, це шкарпеткова пряжа, 100 грамів 420 метрів, 70% вовна і 25% ПА, так? Забуваю, який тут синтетичний склад на шкарпетках, бо не в'яжу їх. Шерсть і поліамід, о, забулася. І номер це 281. Його на простопряжі не було, але під замовлення вони привезли. Ну, типу, на сайті писало, що під замовлення, і зразу ж на наступний день мені менеджер передзвонив, сказав, що моточок під замовлення є. А дивіться, я думала ще поєднувати. Ай, клас, все. Я хочу якісь такі чи хеліксом оці, та? Де полосочки такі тоненькі, або ширшими полосками, можливо, якісь. Ну, не знаю. Таке класне поєднання. Мені подобається. І ось ще одна ниточка шкарпеткова, такої я ще не пробувала. Це Нако Бохо. Також шкарпетковий склад, 75% шерсті, 25% поліамід. А метраж який тут? 100 грамів 400 метрів, трошки там на пару метрів товстіша. І колір це ось колір ось 32 452. Я на нього задивлялась ще раніше. Чогось ось саме такі поєднання кольорів мені його захотілося. Я не змогла собі відмовити в задоволенні. Цікаво, які вони вийдуть. Це, напевно, ось такими полосочками вони будуть. І на цих шкарпетках я б хотіла спробувати цю п'ятку бумеранг, так? Чи це стронг? А ну підказуйте, знавці, як називається ця п'ятка, щоб я зразу шукала майстер-класи і дивилася, бо я в тому профан. Я знаю там бабусину, французьку ту п'ятку і все. Буду вчитися нових. Дивіться, які поєднання кольорів, ну дуже гарні. О, клас. Подобається. І ще замовила я на пробу, ось там були на знижці такі моточки макраме поліпропіленові. Це, звичайно, такий шнурочок з макраме, де тут якісь 100 грамів, 140 метрів. І гачок 3,5, 4, 4,5. Я хочу корзинку собі сплести якусь на робочий стіл. Побачимо, що з того вийде. Так, і ось скільки 4 моточки я замовила. Спробую пізніше вже в'язати. Це таке, що не спішить, просто ця пряжа була у розділі знижки. Один моточок, що там 24 гривні. О, до речі, є накладна. Зараз побачимо, скільки воно що вийшло. Ось в мене ще тут знижечка є класна. Я вже заробила собі на знижку. Ось розпродаж по 23,90. Бачите? За 4 моточки 95,60 віддала. Спиці ось ціна і Пряжа. Пряжа, пряжа. На Кобоху ось 110, хоча на інших сайтах я вже бачила її по 130. Alize Superwash мені вийшло 96, 96,66, також дешевше, я по 110 її вже бачу. Ну, загалом мені набагато вигідніше на просто пряжі закуплятися з рахунком ще, з рахуванням знижки, то взагалі, і тим більше вона ще буде накопичуватись, чим більше я буду купляти, тому мені подобається. Так, ось такий в мене вийшов тиждень, не дуже в'язальним, але, як я завжди собі кажу, що навіть один рядочок – це вже прогрес. Так? Це я себе так втішаю, чи що. Але, ну, от зараз в сучасних реаліях я скільки можу, стільки в'яжу. Так. Такі процесики у мене вийшли. Таким був мій невеликий звіт по спільнику стоп недов'язам. І я справді <laughs> намагаюся свої недов'язи вив'язувати, щоб вони перетворювалися у готові роботи. Тож, дякую вам за те, що ви прийшли до мене і подивилися на мої просування за цей тиждень. Дякую, що коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь на мій канал. Це для мене дуже цінно, і навіть ось цей робочий тиждень я там не мала можливості знімати, але ви писали мені постійно <laughs> коментарі під минулим відео, і це дуже мені піднімає настрій і допомагає не розкисати, триматися і призвичаюватись до нових обставин, можна так сказати, тому що часу вільного все менше, а роботи не менше є. Так, ось такі справи. Вам бажаю приємного вечора, тихого, затишного. У нас за вікном такий дощ шпарить, що тільки сідай, в'яжи і насолоджуйся. Тож і вам бажаю насолоди від в'язання, від вашого рукоділля і побільше вільного часу на улюблене хобі. Дякую всім, до нових зустрічей, бувайте!